Ми опитали 100 тисяч одеситів. Яку Пасху святкуєте ви? Друзі, ми опитали 100 тисяч одеситів, щоб виявити найпоширеніші запитання, і ми відповіли на них. Якщо ви хочете дізнатися ці питання, обов'язково напишіть нам, а зараз ми проведемо соцопитування про Великдень. Пасху. Існує три Пасхи: єврейська, язичеська і християнська. Яку святкуєте ви? Язичеську – просто їжа і пиття, християнську – виконуєте завіт, чи єврейську? Теж пишіть про це в коментарях. Ми обговоримо цю тему. Якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і про ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни та обстрілів, то напишіть нам. Ви зможете приєднатися до щонедільної онлайн-конференції. А якщо захочете, ви зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і вивченні Слова Божого.